Доброго дня! Мене звати Кейт. Сьогодні хочу поговорити з вами про систему оподаткування для ФОПів, які зареєстровані на території Польщі. Перш за все, хочу попередити вас, що не кожен іноземець, який перебуває на території Польщі, може зареєструвати ФОП. Для цього необхідний певний статус. Якщо ми кажемо про громадян України, то за спецзаконом, який був виданий від дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, кожен громадян України, який легально перебуває на території Польщі, може зареєструвати тут ФОП. Також зареєструвати ФОП на території Польщі можуть члени родини українського громадянина. В такому випадку необхідно перш за все отримати песель з поміткою «Укр». Давайте перейдемо до системи оподаткування. В Польщі є три основні системи оподаткування. Перша система на загальних засадах, друга – лінійна система. І третя – пільгова система, яка в Польщі називається простим словом «Ryczałt». Давайте почнемо з першої. Коли ми говоримо про систему оподаткування на загальних засадах, то ми беремо до уваги тільки податок на прибуток або податок ПІТ. В Польщі податок ПІТ складає дванадцять відсотків або тридцять два відсотки. Він прогресивний і залежить від суми вашого річного прибутку. Наприклад, є така порогова сума, яка складає сто двадцять тисяч злотих, і якщо в рік ви заробляєте до цієї порогової суми, то ви будете сплачувати дванадцять відсотків. Якщо в рік ви заробили суму вище порогової суми, то вся сума вище цього порогу буде оподатковуватися під тридцять два відсотки. Натомість вся сума менше цього порогу буде оподатковуватися під дванадцять відсотків. Давайте на прикладі розглянемо. Якщо в рік ви заробили сто п'ятдесят тисяч злотих, то сто двадцять тисяч буде оподатковуватися під дванадцять відсотків, а тридцять відсот-, тридцять тисяч решта буде оподатковуватись під тридцять два відсотки. Друга система оподаткування – лінійна. Тут вже податковий поріг або порогова сума не вступає в силу. Тобто тут не буде суми в розмірі сто двадцять тисяч злотих. Натомість ваш податок буде дев'ятнадцять відсотків, незалежно від того, скільки ви заробили в рік. Ці дві системи оподаткування спрощені, тобто тут можна списувати затрати на ведення вашої господарської діяльності. Цими затратами може бути, наприклад, покупка П О, покупка лептопів або сплата за послуги інтернету.
Тепер давайте поговоримо про третю систему оподаткування, яка в Польщі є спрощеною. Її називають Ryczałt. Коли ми користуємося такою системою оподаткування, то ми повинні пам'ятати, що весь податок буде застосовуватися на дохід. Тобто у нас немає можливості списати затрати на ведення нашої діяльності. Якщо ми говоримо про цифри або податкові ставки, то варто пам'ятати, що податкова ставка буде залежати від послуги, яку ви надаєте. Якщо ми кажемо про ай ті-спеціалістів, то, наприклад, для програмістів ставка по Ryczałt буде становити дванадцять відсотків. В тому часі, коли для тестувальника ця ставка може бути або вісім з половиною відсотків, або дванадцять відсотків. Все залежить від того, мануальне це тестування чи автоматизоване. Тобто, якщо ми кажемо про спеціалістів з ай ті-галузі, то важливо пам'ятати, що тут ставка Ryczałt буде становити від восьми з половиною і до п'ятнадцяти відсотків. Все залежить від видів послуг, які ви будете надавати своєму клієнту. Якщо цікаво дізнатися більше, як відкрити ФОП на території Польщі, або ви шукаєте спеціаліста, щоб допомагав вам з веденням такого ФОПа тут, на території Польщі, запрошуємо до нас, в наш бізнес-інкубатор. Заповнюйте анкету у нас на сайті, читайте наші статті у нас на блозі, пишіть коментарі, та ми з радістю вам відповімо. Гарного дня та мирного неба!